Аби подивитися на грандіозних масштабів шоу програми «Ангели цирку» завітало чимало містян і не тільки, але все ж більше було дітлахів. Велику допомогу в придбанні білетів та організації перевезення для дітей з малозабезпечених сімей надав депутатський корпус Новомосковської міської ради. Адже в наш непростий час далеко не кожна родина спроможна забезпечити для своєї дитини похід на розважальну виставу такого рівня.
Ну, сразу мы задались целью помочь. Мы умом понимаем, что не каждый сегодня в состоянии родитель приобрести билеты. Билеты не дешевые в этот цирк. Ну и сразу же загорелось, появилось желание помочь детям.
Зі слів Романа Георгійовича, ми дізналися, що для малечі було закуплено 200 білетів, які потім віддали в школи дітям з малозабезпечених сімей. Також було замовлено автобус, який доставив відвідувачів цирку на виставу, а по завершенню розвіз по домівках. Роман Лебедєв вважає, що така допомога потрібна дітлахам.
В моем понимании это важно, потому что детям, внимание детям всегда важно, начиная от семьи, кончая всех организаций, которые существуют на этой стадии. Любое внимание детям важно во всех отношениях. Важно. И все должны взрослые это понимать и делать по мере возможности, начиная с семьи и везде, чтобы ребенок, растя, он должен чувствовать заботу взрослых.
У програмі «Ангели цирку», яку демонструє в нашому місті цирк Кобзов, і правда є ангели. Це й танцівниці в шокуючих костюмах з величезними крилами, й клоуни, хоч без крил, зате зі стрілами Амура, що з'єднують під час вистави закоханих у всіляких комбінаціях. Тут можна побачити безліч тварин – мавпи, поні, собаки, носухи, тигр та цар всіх звірів – білосніжний лев, а також ведмеді, які дарують квіти танцівницям, і бабуїни, що скачуть на конях, як справжні гусари. Вовки стрибають крізь вогонь, а носухи запросто виконують трюки, які ми звикли бачити у виконанні циркових пуделів. Не залишать байдужими й номери жонглерів, а також королева хула-хупів. До речі, тільки вона може жонглювати одразу 9 обручами. Чудеса володіння тілом в акробатичному номері демонструє Михайло Гаврилюк, про що розповів і нам.
Мой номер это силовой. Он несет о том, что показывает я и моя напарница, вот мы двое работаем, показываем о том, как надо жить, стимул жизни, что не смотря ни на что, всегда надо держать себя в руках. И вот то, что у тебя есть, да, ты можешь умножить на два раза.
Програма дуже різноманітна, а кожен номер – це маленький спектакль зі своїм сюжетом.
Это номер «Эквилибр на моноцикле. Девочка на шаре» по картине Пабло Пикассо. И также я с партнером, с Алексеем Малым, закрываю программу. Мы будем летать под куполом и показывать, что люди умеют летать все-таки.
Буду показывать вам Иллюзию. <laughs> Это иллюзионный аттракцион. У нас в цирке аттракцион называется тем номером, который идет там больше, допустим, 10 минут. Вот. Это их даже целых два иллюзионных аттракциона. Первый — это больше как бы с людьми, игра актеров, там, скажем так, мини-театр. Второй иллюзионный номер — это с животными. Это там появление льва, тигра, собак, исчезание, то есть человека тоже сменка там, на какое-либо животное.
Кожна дитина, яка завітала на шоу, очікує побачити щось грандіозне та незвичне.
Вообще хочу животных увидеть, что они там делают. Я видела постер на улице, что реклама какая-то, что лев сбежал. Сначала испугалась, а потом поняла, что это реклама.
Ну, мне интересно сейчас про выставку динозавров. Интереснее всего. А в самом цирке мне интересно про этих акробатов.
Відвідавши феєричне шоу «Ангели цирку», ви повірите в неможливе. Неймовірно ніжна, зворушлива та романтична подорож у світ, де мрії кожного збуваються, де янголи, вірите ви в них чи ні, підставляють крило у складну мить. Ангели цирку – це не просто захоплююча дух акробатика та ілюзія, оригінальні клоуни і жонглери. Це шоу – приголомшливий витвір людської фантазії, що дозволяє поринути у альтернативну реальність. Цирк Кобзов перебуватиме в нашому місті до кінця тижня, тож кожен бажаючий може завітати та побачити все сам.